Дякуємо за те, що захищаєте нашу батьківщину.
Дорогі військові, ми пишаємося вами.
Ми дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякую, що захищаєте нашу батьківщину.
Дякую за те, що я можу залишатися українкою.
Бажаємо вам добра, перемоги та далі жити без війни.
Дякуємо, що захищаєте нас з 2014 року.
Дякую, що оберігаєте Україну і вдень, і вночі.
Дякую, що ми бачимо вільне небо.
Ми переможемо.
Дякуємо за змогу вчитися у школі.
Дякую, що ви захищаєте нас від ворогів і що ми зараз живемо і на вільній землі.
Дякую ППО, що ви нас захищаєте від ракет.
Дуже надіюсь, що Путін помре, як ви забажаєте. Вертайтесь живими.
Дякую за можливість ходити до школи. Дякуємо за те, що ми можемо спокійно спати в теплих ліжках.
Дякую велике, що ви нас оберігаєте. Ми в вас віримо.
Дякуємо, що ми можемо спокійно спати.
Слава ЗСУ!